До речі, просто так не можна придбати у Великій Британії і нерухомість. Проте герою нашого розслідування це вдалося. На цих кадрах Вірджинія Вотер, закрите котеджне містечко у передмісті Лондона. На його територію так просто не зайти. Однак нашій знімальній групі вдалося потрапити всередину і навіть знайти маєток, в якому нині зареєстрований Віталій Хомутиннік. Але про це трохи згодом. Зараз кілька слів про Вірджинія Вотер. Це така собі англійська Конча-Заспа, де вартість будинків стартує від п'яти мільйонів фунтів. Тут мешкають найбагатші люди, зокрема й український футболіст зі світовим ім'ям Андрій Шевченко. На території елітного містечка є свій гольф-клуб, створений для налагодження зв'язків між всеукраїнською та міжнародними федераціями гольфу. Схоже, саме для цього Хомутиннік і виїхав з України.
Як правило, в таких місцях дійсно є соціальні домінанти. Це може бути гольф-клуб, це може бути там басейн, е, якийсь преміального класу, це може бути wellness club з різними об'єктами. І це так звана соціальна атракція для дійсно налагодження неформальних бізнесових зв'язків.